Тарас Шевченко утоплена. Вітер в гаї не гуляє, вночі спочиває. Прокинеться тихесенько, восоки питає. Хто се? Хто се по сім боці чаше косу? Хто се? Хто се? Хто се по тім боці рве на собі коси? Хто се? «Хто се тихесенько спитає, повіє, та й задріма, поки неба край зачервоніє. Хто се? Хто се? спитає цікаві дівчата? Ото дочка по сім боці, по тім боці, мати. Давно колись те діялось в нас на Україні, серед села вдова жила. У новій хатині білолиця, караока і станом висока. У жупані кругом пані і спереду й збоку, і молода ні в року їй, а за молодою, а надто ще за вдовою козаки ордою так і ходять. І за нею козаки ходили, поки вдова без сорома дочку породила. Породила та й байдуже людям годувати в чужім селі покинула. Постривайте, що ще буде? Годували люди малу дочку, а вдовиця в неділю і в будень жонатими з жонатими парубками пила та гуляла, поки лихо не спіткало, поки не та стала. Не щулося, як минули літа молодії. Лихо, лихо, мати в'яне, дочка червоніє, виростає. Та й виросла ганна кароока, як то поля серед поля, гнучка та висока. Я ганусі не боюся, співає матуся. А козаки, як хміль, отої в'ються круг Ганусі. А надто то рибалонька, жвавий, кучерявий, мліє в'яно, як зустріне Ганусю чорняву. Побачила стара мати, сказилася люта. Чи бач, поганю розхристана, байстряне обуте? Ти вже виросла, дівуєш, з хлопцями гуляєш? Постривай же, ось я тобі, мене зневажаєш. Ні, голубко, і от злості зубами скригоче. Отака то бува мати. Де ж серце жіноче? Серце матері? Ох, лихо. Лишенько, дівчата, мати стан гнучкий, високий, а серця не мати. І зогнеться стан високий, брови полиняють, і не щуєтесь, а люди, сміючись, згадають ваші літа молодії, та й скажуть, ледащо. Тяжко плакала Гануся і не знала за що. За що мати знущається, лає, проклинає, своє дитя без сорома байстрям нарікає. Катувала, мордувала, та не помагало. Як маківка на городі Ганна розцвітала, як калина при долині вранці під росою, так Гануся червоніла, Милася сльозою. Заворожена. Стривай же, шепче люта мати, треба трути роздобути, треба йти шукати стару відьму. Найшла він і трути достала, і трутою до схід сонця дочку напувала, Не помогло, кляне мати, той час і годину, коли на світ породила нелюбу дитину. Душно мені. Ходім, дочко, до ставка купатись. Ходім, мамо. На березі Ганна роздяглася, роздяглася, розкинулась на білій сорочці, рибаленька кучерявий мліє на тім боці. І я колись, та цур йому, сором не згадаю. Як дитина калиною себе забавляє, гне стан гнучки розгинає, на сонечку гріє, мати дивиться на неї от злості німіє. то жовтіє, то синіє, розхристана боса, з роту піна, мов скаженна, рве на собі коси, кинулася до ганусі і в коси впилася. Мамо, мамо, що ти робиш? Хвиля роздалася. Закипіла, застогнала і обох покрила. Рибалонька кучерявий з усієї сили кинувсь в воду, пливе синю хвилю, роздирає, пливе, пливе, от от доплив, пірнув, виринає і утоплену ганусю на берег виносить. Із рук матері закляклих вириває коси, серце моє. «Доле моя, розкрий карі очі, подивися, усміхнися. Не хочеш, не хочеш? Плаче, пада коло неї, розкрива, цілує мертві очі. Подивися, не чує, не чує. Лежить собі на пісочку білий рученята розкидала. А за нею стара люта мати, Очі вивело із злоба От страшної муки, Втеребила в пісок жовтий старі сині руки. Довго плакав рибаленька нема в мене роду, нема долі на сім світі, ходім жити в воду. Підняв її, поцілував, хвиля застогнала Розкрилася, закрилася і сліду не стало. З того часу Ставок чистий заріс осокою, не купаються дівчата, обходять горою, Яку угледять, то хрестяться і зовуть заклятим. Сумно, сумно, кром його. А вночі дівчата випливає з води мати, сяде по тім боці, страшна, синя, розхристана, і в мокрій сорочці, мовчки дивиться на сей бік, рве на собі коси. А тим часом синя хвиля Ганусю виносить, голісінька стрепенеться, сяде на пісочку і рибаленька випливає, несе на сорочку баговиння зеленого, поцілує в очі та й в воду соромиться. На гнучкий дівочий на стан голий подивиться, і ніхто не знає того дива, що твориться серед ночі в гаї, тільки вітер з усокою шепче, хтось, с, хто сидить сумно над водою, чеше довгі коси.